Про синтез бізнес два нуль.
Відкриває форум людина, яка безпосередньо організувала ПРОСИНТЕЗ разом із пабом. Це Ірина Бессарабова, керівниця Полтавської асоціації бізнесу. Завдяки їй сьогодні тут комфортно, натхненно, вдумливо та пізнавально. Вітайте! Ірина Бессарабова!
Вітаю вас усіх. Дуже приємно бачити вас. Дуже приємно, що ви знайшли час і прийшли на наш ПРОСИНТЕЗ бізнес. Синтез, як поєднання вже відомого з невизначеним, створює абсолютно нове. Бізнес постійно синтезує і трансформує, вбиває, вбирає досвід, знаходить ідеї, поєднує та запускає їх в дію. Це постійний пошук і розвиток. Вас вітає форум ПРО СИНТЕЗ БІЗНЕС два нуль. Це місце синергії українського бізнесу в Полтаві. І наш форум, як я вже говорила, народився в двадцять першому році як ідея, що якісні бізнес-події мають проходити в нашому місті, де ми живемо. І тому саме до Полтави ми запрошуємо найкращих експертів, представників найпотужніших бізнес-шкіл, підприємців-практиків, лідерів і потужних особистостей. Ми створюємо простір, щоб разом обмінюватися досвідом і синтезувати відоме з новим, досягати вищого рівня розвитку. Це місце підприємницького спілкування та змістовного дозвілля. З нами ті, хто розвивають себе, справу, свою, щось навколо себе і, звичайно, розвивають нашу Україну. Особливо під час війни, у дуже складні для всіх для нас часи, нам дійсно потрібна згуртованість, енергія діяти і робити щось надпотужне для нашої України. Наші Збройні сили тримають військовий фронт. Бізнес тримає на собі економіку. А ми на сьогоднішньому форумі підтримуємо і військових, і підприємців. Ви коли проходили в холі, бачили два плакати, там є ку ар-коди, і ви можете за ними задонатити на Полтавський полк ракетно-зенітних військ, які потребують обладнання для саперів, і ми хочемо допомогти їм з цим обладнанням. Як уже було зазначено, двадцять п'ять відсотків від продажу квитків піде на, на цей, на вирішення цього питання, і, відповідно, ви можете також ще долучитися до цього.
Ми дякуємо Силам оборони України, що сьогодні можемо взагалі зібратися і проводити цей захід, спілкуватися і шукати щось нове, мріяти про наше з вами майбутнє. І я пропоную всім вшанувати всіх військових та усіх жертв російсько-української війни, які віддали своє життя за нашу з вами свободу. Я пропоную хвилину мовчання на їх пам'ять. Дякую. І сьогодні ми з вами зустрілися, щоб підсилити нашу з вами спроможність на шляху до спільної перемоги України. Попри воєнну загрозу, ми проводимо форум, щоб дати можливість для більш потужного розвитку. Бо від рівня та якості бізнесу в Україні залежить і наше економічне сьогодення, і багато в чому майбутнє всієї держави. І, звичайно, величні речі, величні події мають своїх партнерів, мають своїх, свою підтримку. І для нас це також, звичайно, так. Для нас це в першу чергу компанії, учасники Полтавської асоціації бізнесу, яка є ініціатором цього форуму. І зустрічайте компанії, учасники Полтавської асоціації бізнесу. Це спільнота підприємців, що об'єдналася заради розвитку України, починаючи з Полтави. Далі це не всі. Ще? Так. Дякую. Дякую вам. Звичайно, велика подяка партнерам, інтелектуальним партнерам. Це бізнес-школа МІМ, це Міжнародний інститут менеджменту, який очолює український рейтинг шкіл, бізнес-шкіл і входить в п'ятірку кращих бізнес-шкіл світу. Прошу, МІМ. І, звичайно, команда наших прекрасних спікерів, які без перебільшення є е, людьми е, лідерських якостей, є потужними особистостями, які знайшли час для того, щоб приїхати до нас в Полтаву е, і запустити оцей процес обміну новим знаннями, пошуку наднового, для того, щоб дійсно відбувалися якісь нові прекрасні створення. І, звичайно, команда втілення, Ми вчимося багато в чому, але насправді кожна з цих компаній є дуже прекрасною, вони всі є полтавськими, і ми працюємо над тим, щоб наше місто ставало надсучасним і надцікавим. І, звичайно, в нас є головний партнер, це прекрасний Укрсіббанк, який долучився до організації нашого заходу, що дуже приємно. І тут декілька слів про нього.
Головний партнер форуму – проактивний Укрсіббанк бі ен пі Paribas Group. Банк для світу, що змінюється, у світі людей, які змінюються. На сцені начальник Полтавського регіонального управління А Т Укрсіббанк Юлія Кременчуцька.
Це вражає. Вас так багато, і я, і я цьому рада безмежно. Я всіх вітаю сьогодні на нашому форумі. А, сьогодні полтавське підприємництво, як ніколи, українське підприємництво, дуже позитивно впливає на економіку нашого, нашої України. Попри нові реалії, пов'язані з релокацією бізнесу, пошуками нових партнерів, ринків, клієнтів, українці-підприємці все ще намагаються втриматись, розвивати свій бізнес. Укрсиббанк, бі ен пі Paribas Group, ми, як стабільний фінансовий партнер, підтримуємо такі ініціативи. Тож сьогодні ми головний партнер цього прекрасного форуму, де об'єдналася команда однодумців, запрошені цікаві спікери. Сьогодні мета об'єднати всіх представників різних галузей, обмінятися новими ідеями, досвідом і, можливо, отримати якісь нові, нові фішки в своєму бізнесі, скажімо так. Я дуже рада, що ми сьогодні всі зібралися. Донедавна ще наш, зараз навіть слоган нашого банку – це «Україна – місце для планів». А підприємство разом з банком – це і є той синтез, який рухає нашу Україну вперед. Тож давайте робити нашу Україну сильнішою разом. Дякую вам.